І так, друзі, всім привіт! Хотів би сьогодні проговорити деяку цікаву таку тему для мене. Останнім часом мені дуже багато десь попадаються в соцмережах, не знаю, ну скрізь там TikTok, Instagram, ці відео рекламні, де я знаю, як збільшити твій прибуток там до п'яти тисяч доларів за місяць. Якщо ти масажист, я знаю, як збільшити твій прибуток там в десять разів. Я знаю, там, як зробити тобі запис там рік вперед, на два роки і так далі. І такого дуже багато. Там, ну, це все зараз набирає дуже максимальних трендів, оце там продавання повітря, інфоциганство і так далі, де там хочеш мати там десять тисяч доларів на масажі, купуй мій інтенсив за сорок дев'ять гривень, там, або там купи мій курс там за дев'яносто дев'ять гривень, там, ну і так далі. Таких речей зараз дуже багато, і це все не працює. Я відразу можу сказати, що <clears throat> якщо ви в цю професію приходите виключно ну, заради збагачення, заробити на цьому багато грошей, і це, ну, от ваша єдина ціль, нічого з цього не вийде, тобто це так не працює. Не знаю, багато де я був на різних навчаннях, і завжди є якісь в групах люди, ну, новачки, які от тільки-тільки прийшли, і це, умовно, там їхнє там перше навчання. Вони там запитують, там, скільки у вас там клієнтів в день? Ти там говориш, ну, там, вісім, дванадцять, по-різному, якби, в залежності, які, які види масажу, там і менше буває, і так далі. Там вони, ага, там в середньому, значить, у тебе там десять клієнтів в день. Круто. Там по тисячу гривень там за масаж. Це там десять тисяч в день. Це десять днів сто тисяч. Це тридцять днів там триста тисяч. Ну, тобто вони там рахують, у них своя математика якась незрозуміла і так далі. На масажі дійсно можна заробляти, ну, але це не так працює. Просто, ну, якби, якщо от єдине, що вас мотивує, це гроші, то саме основне, що вас чекає, це розчарування, це якась депресія, це апатія, це зруйнування ваших мрій, це там видалення сторінок, і взагалі там ви будете кидати цю професію. Тому що перше, з чим ви будете стикатися, це знайти собі якийсь там крутий запис, дійсно його забити. Без досвіду забити собі якийсь запис дуже важко буде. Тобто, якщо ви будете постійно опускати ціни, теж багато людей це сприймає скептично. Тобто, чому там там дешево? Якщо є якийсь там на ринку середній цінник, там умовно там п'ятсот гривень така процедура, то якщо ви поставите триста, до вас люди не прийдуть, бо у нас у людей таке відношення, що а що це взагалі таке за масаж за триста гривень, що це там таке роблять, якби і так далі. Щоб навести там приклад, не знаю. Ну там є, там на ринку продається там якась там умовно там Машина, є в неї середня ціна, там, десять тисяч доларів. Якщо ви знайдете таку машину там десь за п'ять, ну тут якийсь підвох, якби щось з нею не так, ну і так далі. І люди до такого не дуже відносяться. Завишати якусь ціну або ставити там прям як в усіх, будучи новачком, теж важко. Тому що, ну, якби люди там будуть хотіти почитати якісь відгуки, рекомендації, яких ще немає. Плюс, не знаю, там потрібно враховувати, що у вас є там дуже велика там затратна частина. Це оренда, це податки, це реклама, це матеріали, це навчання гроші і так далі. Тому відразу там якихось великих заробітків чекати не потрібно. Я ж кажу, якщо у вас була мотивація виключно гроші, ви собі поставили якусь там певну ціль, і ви не будете до неї йти, все, пропаде будь-яке бажання працювати там і так далі в цій сфері. Тому дуже круто, коли вас мотивує щось більше, тобто вам подобається ваша робота, вам подобається процес, результат, допомагати людям. Оце круто, якби, коли там, ну, не знаю, це таке відчуття, яке не передати. Тобто, а тобі ти за це ще там отримуєш якісь кошти. Оце дійсно там перемога. Тоді у вас щось є в цьому якесь майбутнє. Це людина там приходить до тебе і каже, я там уже там неділю чекала там того масажу, в мене все болить, ти їй там допомагаєш, вона виходить від тебе щаслива, там, дякує там, і так далі. Оце дійсно хороше відчуття, приємне. І коли в тебе така мотивація, то в цьому дійсно є яке майбутнє. Якщо мотивують виключно якісь заробітки, навряд чи у вас щось вийде. Я дуже багато бачив таких людей, які працювали там, не знаю, там місяць, півроку, там рік, ну і закривалися просто. Хоча вони вкладували дуже багато коштів там в розвиток і так далі. А тому моя особиста порада: потрібно любити свою роботу, потрібно хотіти цим займатися, потрібно отримати від цього задоволення, від цього якби процесу, від результату, від всього. Тому, друзі, менше слухайте тих, хто продає там по сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять гривень якісь там інтенсиви, курси, семінари про збагачення, про мільйони там і так далі. Любіть свою роботу, любіть те, чим ви займаєтеся. І обов'язково там у вас знайдеться якийсь, відпрацюється свій стиль, з'являться ваші клієнти, там, які будуть тільки з вами, гроші самі прийдуть, все у вас буде виходити, ви будете розвиватися і так далі. Тільки так, ну ніяк по-іншому. Тому, друзі, тут я буду розповідати якісь такі цікаві питання, з якими ми самі колись стикалися, з якими ми там працюємо постійно. Якщо ви бачите, це може якось по-іншому, там, або у вас там якийсь інший шлях, інші труднощі, пишіть нам, ми будемо все це проговорювати. Побільше задавайте запитання, можливо, ми зробимо там якусь там рубрику по типу відповіді на ваші запитання цікаві. Там, можливо, я буду чимось корисний, зможу поділитися досвідом, допомогти в чомусь і так далі. Тому, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, будемо вдячні за будь-яку вашу активність.